У Вінниці відзначили День хустки. Уквітчені з китицями вони не просто прикраса та сімейна реліквія. Цьогоріч свято хустки отримало нове сакральне значення – стати оберегом для українських захисників та захисниць.
Всі зібрані кошти під час святкування Дня української хустки будуть передані знаній і відомій в Україні організації «Землячки», які вже замовили теплу флісову форму для наших захисниць. І саме на цю форму кошти будуть передані, адже меседж цього року в нас був «Дух зігріває ЗСУ».
Гроші збирають онлайн на карту та на ярмарку, куди господині принесли приготовані смаколики. Волонтерка Тетяна Дика, онучка відомої у Вінниці розвідниці Ольги Твердохлєбової, спекла хліб та макові вузлики. Такими від початку вторгнення годувала переселенців та бійців на передовій.
Що людина хоче з'їсти, якщо щось може покласти в баночку, вони будуть класти гроші. Щось збираємо гроші для наших дівчат військових, щоб в них був одяг у дівчат по своєму розміру, а не такі, як чоловічі їм видають.
Із Хмельницького, аби долучитись до збору коштів, на захід приїхала Олена Болотнікова. Зізнається, хоче бути причетною до відродження традицій та підсилення генетичного коду.
Ця хустка, вона була подарована мені мамою в день мого весілля. Вона вдівалась мені на голову, тому вона взагалі зігріває і теплом мами, і родинним теплом, і якби зв'язок поколінь, да, від бабусі до матусі, до онуків. Ну, якби от в такий спосіб. Тепло, тепло сердець і рідних душ.
Дістала із родинного скарбу червону хустку, якій понад півстоліття, і волонтерка Діана Мороз.
Знову ж таки, передача культурних цінностей з покоління в покоління. І чим довше і якісніше ми будемо передавати наші культурні надбання, тим глибше ми будемо відчувати свою національну приналежність до нашої країни. Що стосується допомоги військовим, це взагалі, мені здається, питання, яке не можна не піднімати на сьогодення, тому що це люди, які і боронять нашу країну, і захищають наш народ, і дають нашій країні можливість відчувати себе незалежною у визнанні у всьому світі.
Всі присутні долучились і до плетіння маскувальних сіток, які так потрібні на передовій.
Ми на сьогодні маємо замовлення на більше ніж 1000 квадратних метрів маскувальної сітки білого кольору. Тобто наші захисники, вони розуміють, що зима попереду і маскуватися потрібно. Це вже нема лісів, немає укриттів, тому на білі сітки ми маємо, як я вже сказала, більше 1000 квадратних метрів замовлення. Тому сьогодні ми нагадуємо всім, що нашим захисникам потрібна допомога.
Під час заходу українок вчили зав'язувати хустку різними способами, як то робили наші бабусі у різних областях.
Звичайно, ця жінка все робила сама. Вона вміла це зав'язувати, робила дуже швидко. Такий зав'яз не на кожен день, це про свято, казали наші жінки, щоб бути гарною, святково до церкви, іти десь у гості, на гостину. Ось це така тернова хустка, давня шерстяна, вона яскрава, багата, коштувала теж немалих грошей.
Ми передаємо хустки нашим захисникам і захисницям. Вже маємо зворотній зв'язок від наших воїнів, які з передової з хустками розказують, що їм було надзвичайно приємно отримати хустку, і тепер ця хустка буде служити їм оберегом. Хустки передавалися з різних країн світу, і з Італії, і з Америки, і діаспори підключилися.
Імена тих благодійників та тих організацій, які передадуть для Збройних сил України більше 2 тисяч гривень, несуть на прапор з символікою Дня української хустки. І він стане історичним надбанням свята.